Я досі пам'ятаю той момент, коли відчиняю двері, а там стоїть хлопчик у мокрій куртці. День був звичайний, сірий, навіть трохи нудний. Я саме повернувся з роботи, мріючи лише про вечерю і тишу. Та тільки-но торкнувся дверної ручки, як побачив. Перед квартирою стоїть хлопчик років 8, мокрий з ніг до голови, капюшон сповз на очі, а в руках згорнутий аркуш паперу. "Добрий вечір. Ви можете мені допомогти?" Голос тремтів. Я навіть не одразу зрозумів, що сказати. Діти по квартирах зараз не ходять, а цей стояв, ніби заблукав у чужому світі. Що трапилось? Хлопчик простягнув мені папірець. Я загубився. Оце адреса. Я не можу знайти. А мама не бере слухавку. Телефон сів. На папері криво виведена вулиця і номер будинку. Але проблема була в іншому. Це район на іншому кінці міста. Вечоріє, дощ не вщухає, а переді мною стоїть дитина, яка намагається триматися, але видно, що от-от заплаче. Я глянув у його очі і зрозумів: вечері сьогодні не буде, але це найменша проблема. Ми зайшли до під'їзду, я дав йому рушник, теплу куртку і гарячий чай з кухні. Хлопчик відтанув і нарешті розповів. Мама мала його зустріти після тренування, але затрималася на роботі. Він вирішив сам доїхати додому і переплутав маршрутку. Через годину ми вже їхали до потрібного будинку. Щойно машина зупинилась, назустріч вибігла заплакана жінка. Вона обійняла хлопця так, ніби боялась відпустити. Потім підійшла до мене. "Дякую, я вже думала найгірше". Я лише кивнув. В такі моменти слова зайві. Їдучи назад, я думав тільки про одне: як легко ми щодня пробігаємо повз людей, які тихо потребують допомоги, і як інколи досить просто відчинити двері, щоб врятувати чийсь вечір.